Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і це рубрика «Українці в Єврокубках». Коротко нагадаю, про що дана рубрика. Тут ми розповідаємо про українські клуби та українських гравців, які виступають в іноземних клубах, виступають і грають в Єврокубках. А це Ліга Чемпіонів, Ліга Європи та Ліга Конференцій. Перед початком, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на даний YouTube канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, ну, вашого улюбленого футболіста. Мені буде дуже цікаво почитати, від кого ви фанатієте, дивлячись дану гру. А ми розпочинаємо. Let's go!
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
У вівторок нас очікували матчі Ліги Чемпіонів та Ліги Конференцій. Тож давайте розпочнемо з матчів Ліги Конференцій. Латвійська Валм'єра приймала вдома Трепена із Сан-Марино. За латвійський клуб грав Іван Желізко, і він не потрапив в заявку на цей матч, бо він перейшов до польської Лехі, яка грає в другому по силі дивізіоні Польщі. Ось. Але партнери Івана Желізка не забули і вирішили попрощатися з гравцем, відсвяткувавши один із голів таким чином. Ось фотографію ви бачите зараз на своїх екранах. В підсумку латвійці обіграли сан-маринців з рахунком чотири нуль, а за сумою двох матчів сім нуль і пройшли в наступний етап. Також в цей день грав Денис Дедечко з молдавським Зімбру. Вони грали проти турецького Фенербахче і поступилися з рахунком нуль чотири, а за сумою двох матчів вони поступилися дуже-дуже розгромно з рахунком дев'ять нуль. Денис Дедечко провів у другому матчі лише сорок п'ять хвилин, у другому таймі він був замінений. Також грали два сепара, які виступають за білоруський Німан, це Пантя і Папарига. В першому матчі вони е, обіграли Бальцан із Мальти з рахунком три нуль, а ось в другому вони зіграли нічию нуль нуль. Пантя відіграв весь матч, а ось Папарига зіграв лише десять хвилин, і це при тому, що він вийшов на поле. Спочатку він вийшов на шістдесят восьмій хвилині, але на сімдесят восьмій хвилині його замінили. Тож давайте переходити до матчів Ліги Чемпіонів. Ігор Пластун, який виступає за болгарський Лудогорець, приймали вони Олімпію з Любляни і поступилися з рахунком один два. Ігор Пластун, на жаль, в цьому матчі не вийшов на поле.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
СКА Дніпро один поїхали до Греції. Їх очікував дуже тяжкий поєдинок, так як їм треба звати два і більше голів, щоб пройти в наступний раунд Ліги Чемпіонів. Але п'ятнадцята хвилина матчу, помилка Адамюка і Волинця, на мою думку, і Шпорар забиває знову гол у ворота Дніпра, як і в минулому матчі. Але через дев'ять хвилин Артем ДОВБИК зрівнює рахунок, він забив просто шикарний гол, обігравши чотирьох захисників і прекрасним ударом завершив цю всю атаку, один один рахунок. Але на тридцять шостій хвилині Волинець отримує жахливу травму у зіткненні з Паласіусом, і я здивувався те, що арбітр не дав ніякої там, ну, банально навіть жовтої карточки для Паласіуса, бо він небезпечно грав проти Волинця, у Волинця струс мозку, його зразу забрали в лікарню місцеву. А через три хвилини Артем ДОВБИК забиває, але гол скасували із-за того, що Бланко зіграв рукою в центрі поля на початку атаки. Ось. А наприкінці першого тайму, от прям останній е, стандарт був у виконанні дніпрян, і Пасіч просто, ну, не влучив в пусті ворота, ну, грубо кажучи, і пробив м'яч вище воріт. Другий тайм, і дніпряни дуже почали жваво, і вони атакували і старалися м, пресингувати греків, і пробивали часто, і це принесли свої плоди. Після подачі Мірошниченка з кутового Едуард Сарапій пробив головою і зробив рахунок два один. І тут я вже подумав, блін, а може і тут і три один буде, якщо Дніпро буде продовжувати в такому руслі. І реально в них були атаки, вони атакували. Навіть Кучер вже підготував три заміни, щоб змінити гравців атакуючої лінії. Але хто, як не ми, заб'ємо самі собі гол, грубо кажучи. Е, не дограли, не добігли, і Шпорар оформив дубль, і рахунок два два, і такі думаєш, ну, таке буває, але може, всяке ж може бути, може зараз двадцять п'ять хвилин ще є, і може ми побіжимо, дограємо, там моменти будемо створювати, але ні, Танчик заробляє червону карточку, і я не погоджуюсь з головним арбітром даного матчу, для мене це не червона карточка, це е, залізна жовта, але точно не червона, ну, на мою думку. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи це червона, чи це жовта. Ось, греки ще мали наприкінці другого тайму мали пару моментів, але вони їх не забили. Так матч і закінчився з рахунком два два. Дніпро е, принесе нам у скарбницю е, коефіцієнтів якісь певні бали. І в третьому раунді Ліги Європи Дніпро зустрінеться з чеською Славією, де виступають два наші гравця, це Качараба і Таловєров. Тож очікуємо е, хорошого матчу, хоч букмекери, я вже дивився на коефіцієнти, е, які дають на цей матч, і там прям ще гірше, ніж на греків. Там в Дніпро майже не вірять. Але побачимо, два матчі є, і віримо, що Кучер щось вигадає і здивує нас всіх.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
У середу нас очікувало чотири поєдинки за участю українських футболістів. Богдан МИХАЙЛЕЧНКО і Загребське Динамо на виїзді обіграли Астану з рахунком два нуль. Богдан провів весь матч на полі, але результативних дій він не зробив в цьому матчі. Раков зіграв нічию з Карабахом, і завдяки цій нічиї вони вийшли в наступний раунд Ліги Чемпіонів. А Владислав Кочергін провів в другому таймі більше тридцяти хвилин на полі, і ніяких результативних дій він, на жаль, також не зробив. Максим Коваль і молдавський Шериф грали проти Макабі Хайфи. Нагадаю, у першому матчі молдавани обіграли з рахунком один нуль. І другий матч також добре розпочався для молдавського клубу. Вони заробили пенальті і забили з цього пенальті гол. Ось. І два нуль.
І начебто все окей, але сталося те, що ніхто не міг передбачити. Чотири фантастичні голи від ізраїльтян, сто двадцять хвилин тривав матч, і, на жаль, Макс Коваль і молдавський Шериф покидає Лігу чемпіонів, і вони будуть грати вже в третьому раунді Ліги Європи. Ось, Макс провів весь матч на полі, заробив жовту карточку, пропустив чотири голи, відповідно, але я не можу його визнати винним хоч в одному із цих голів, бо там реально фантастичні голі, голи залітали у ворота Макса. Ось. А у Лігі конференції Батищев і Торпедо з Бульбаші грали проти АЕКа з Ларнаки. Хоч вони зіграли в нічию з ними, але, слава Богу, білоруси вилітають з цього турніру.
Ну, мы доказали, что это дворовая команда. Только футболисты пивзавода могут до игры высказываться так. Она на футбольном поле оказалась совсем по-другому. И
У четвер всі очікували матч Полтавської Ворскли, але давайте я швидко вам розкажу, як українські гравці грали у своїх іноземних клубах. Пюнік обіграв з рахунком два один Кальмар. Антон Братков зіграв вісімдесят одну хвилину, ніякими результативними діями він не відмітився, і вірмени покрокували далі в наступний раунд Ліги конференції. Торпедо Кутаїсі обіграли з рахунком два один Актобе. Гуїлі Манджгаладзе зіграв лише сорок п'ять хвилин у другому таймі і зробив, точніше заробив жовту карточку, але грузини, на жаль, не вийшли далі. Урарту грали проти румунського Фарула, зазнали вони поразку з рахунком два три. Грали в цьому матчі два українця. Цимбалюк провів весь матч, а Іван ЗОТЬКО зіграв лише шістдесят вісім хвилин у матчі. Ніякими результативними діями хлопці не відзначились.
Це ж було вже.
Паневежис зіграв нічию один один з Хапоелем Бершева. Роман Мірошник провів тридцять п'ять хвилин на полі, а Антон Щедрий провів двадцять хвилин на полі. І литовський клуб, на превеликий жаль, покидає Лігу конференції. Омонія розгромила Габалу з рахунком чотири один і знову феєрив Роман Безус. Якщо в минулому матчі він оформив хет-трик, забивши два гола з штрафного і одне, один з пенальті, то в цьому матчі він оформив дубль. І е, коли зароблялось пенальті, він е, віддав шикарну передачу і потім був фол в штрафному. Провів Роман на полі шістдесят три хвилини і покинув поле. І це один із претендентів, е, кого може визвати Сергій Ребров на осінній збір.
Хорошо, начнешь на скамейке.
Адана Демірспор зіграв свій матч з Клужем, виграв з рахунком два один, а за Клуж дебютував Євген Коноплянка, вийшовши на останні п'ятнадцять хвилин. Е, ну, і покидає Лігу конференції разом зі своїм новоспеченим клубом.
Динамо дізналося, з ким зіграв у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференції. Це став клуб з Греції Аріс. Вони виграли Арарат з рахунком два один за сумою двох матчів. Орхус обіграв Брюге, але в першому матчі Брюге виграло Орхус з рахунком три нуль, і вони пройшли наступний раунд. А от Роман Яремчук, як і в минулому матчі, не потрапив до заявки Брюге, тому я вважаю, Роману треба шукати якийсь інший клуб, щоб мати практику, щоб знову визиватися у національну збірну України.
Складно грати при такій, при такій атмосфері, важко себе настроїти.
Стяуа з рахунком три два обіграло ЦСКА дев'ятнадцять сорок вісім. І за болгарський клуб виступає наш Геннадій Ганів, він голкіпер, він другий голкіпер, і відповідно він провів весь матч на лаві запасних. Легія обіграла три два Ордабаси. Ігор Харатін не потрапив до заявки польського клубу, а ось Макаренко відіграв весь матч і отримав жовту карточку. Ну а Артем Бєсєдін, якщо я не помиляюсь, він досі ще травмований і не може допомогти е, своєму новому клубу.
Беседин, Беседин, Беседин. Это Беседин. Э, Беседин, как дела?
Зала Егерсех поступився Осієку з рахунком один два. Грало в цьому матчі два українця. Драмбаєв, який виступає за хорватський клуб, він провів весь матч на полі. І Сафронов, який виступає за угорський клуб, він також провів весь, весь матч на полі. Ось, але ніякими результативними діями наші хлопці не відзначились.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Ну а тепер переходимо до матчу Ворскли, яка грала на виїзді проти Діла Горі. І от скажу свої враження. Перший тайм жахливий, Ворскла не атакувала, вони начебто не зацікавлені були щось показати в атаці, а грузини навпаки старалися е, якось атакувати, щось вигадувати. І Ісенко, оцей сьомий номер, що він взяв, це, ну, це цирк на дроті, бо реально воротаря не було в Ворскли в цій грі. Він раз вийшов, просто фортануло, не забили грузини. Але перший гол – це його гол. Він десь вийшов, загубився і пропустили гол. один нуль. Потім Ковталюк в другому таймі подвоїв рахунок, але через пару хвилин Руслан Степанюк е, скоротив дистанцію і вже по сумі обох матчів вернули паритет, нічия. Але що? Правильно, ми як класичний український клуб на останніх хвилинах ми беремо що і пропускаємо гол. І Ворскла третій рік підряд е, здобуває в першому матчі позитивний результат для себе, а в другому просто бере, обкакується і вилітає з першого раунду для себе, з першого раунду Єврокубків.
Совпадение.
Не думаю.
Бажаємо Ворсклі, що вони наберуться якогось терпіння, може десь, може наберуться якогось досвіду, хоча три матча е, поспіль, три роки поспіль отак би літати, це тупо дурня для мене. І нехай Ісенко теж нехай візьметься за голову, він талановитий воротар, але от цей матч він провалив від слова зовсім. І це він номер один, а далі вся команда. І було Скрипника не впізнати. Що за стиль, що він хотів показати, що навіть тренер е- у гостів Демченко, який тренує, ось, він сказав, що я не розумів, який футбол грала Ворскла. Зато Скрипник сказав фразу «Ми нікому нічого не повинні». Ну, якщо не нам, просто фанатам, то хлопцям, які там знають ультрас Ворскли, вони там воюють, захищають, обороняють Україну. І от сказати таку фразу «Ми нікому нічого не повинні», ну, таке собі, якщо чесно. Дякую за перегляд даного випуску. Будь ласка, ще раз вліпіть свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і напишіть якийсь приємний коментар, може є якісь побажання, як покращити або як змінити даний формат. Всім до нових зустрічей. Bye-bye.